Morgen. доброго ранку. Минулого літа, після достатньо тривалої перерви, ми поїхали у відпустку на мою батьківщину у Фінляндії. У місті Саунлінна у східній Фінляндії є величезний замок, що став визначною пам'яткою міста. Він був зведений на острові для захисту східного кордону країни. Замок називається Олавінлінна Олавсбург. Його будівництво почалося в 1475 році, і він за своїм розташуванням мав бути стратегічною фортецею східної Фінляндії та захищати східні райони Шведського королівства, відбиваючи атаки російських військ зі Сходу. Таким чином історія цього величезного замку також включає в себе багато середньовічних боїв. Сьогодні замок відомий головним чином через оперний фестиваль, який проводиться щоліта. Савон Савонлінна є одним з найгарніших міст Фінляндії, що розташовані в Озерному краї. З 1920 року це місто близько двох десятиліть було домом для сім'ї Розенгрен. У цій місцевості є багато Великих Озер та Островів. Це природне диво, куди не глянь всюди вода. Тут живе велика кількість фінів, чиєю рідною мовою є фінська мова. Але прізвище Розенгрен звучить як шведське, хоча моя родина фінського походження, як і Більшість мешканців цієї місцевості. Тому Ріхард Розенгрен змінив своє прізвище на фінське, і тепер воно звучало як Роуе. Багато хто з фінів також змінювали своє прізвище. Під час нашого візиту до Салон Лінни стояла чудова літня погода, і ми прогулювались від гавані, де пришвартувався старий пароплав вздовж замкової вулиці у напрямку замку. Ми прийшли на ріг шкільної вулиці, і я згадала, що саме на цьому місці мій дід придбав ділянку, на якій він побудував багато споруд. Саме тут виріс мій батько. Я просто йшла по вулиці, по якій він також ходив. старі будинки поступились новим спорудам, але принаймні це було те саме місце, де мешкала моя родина. Звідси було всього декілька кроків до пляжу, і я уявила собі, як три брати влітку ходили купатися. Ріхард Роуе працював близько 20 років у якості будівельного підрядника у Самонліні та її околицях. Невдовзі у нього вже було кілька ділянок під забудову. В цей час в містечку та навколо нього було побудовано багато житлових та промислових споруд, проте жодної школи. Ріхард був також відомий своєю особливою вірою. Він не працював на будівництві у суботу. Спочатку наймані робітники були налаштовані скептично і хвилювалися, тому що не хотіли втрачати плату за цей день. Але, як пояснив Ріхард, вони отримують таку ж заробітну плату, навіть якщо вони не працюватимуть у суботу. Робітники були задоволені. На млині, який зводив Ріхард, господар сказав йому, я постійно дивувався, як робота робилася так швидко і легко. Завжди була сприятлива погода. Якщо йшов дощ, то це була субота або неділя, коли ви не працювали. Чи може бути так, що все це тільки тому, що ви дотримуєтеся суботи? Цілком може бути, що Бог так хотів допомогти мені, відповів Ріхард. Інженер пригадав зі шкільної програми, що римський імператор змінив день відпочинку з суботи на неділю. він запитав, чи не був це Костянтин Великий. Ріхард йому це підтвердив. Вони принципові люди. Повторювали робітники. Навіть якщо не всі розуміли, чому родина Роуе дотримувалась суботи, всі поважали їх за принциповість і були з ними у хороших стосунках. Ріхард покладався на те, що Бог підтримає його, якщо він залишиться вірний йому. Бог для нього був могутньою фортецею, яку ніщо не може здолати. Його вірність та відданість були непохитними. Коли Біблія говорить, що Бог подарував людям суботу, і він очікує від нас, що ми будемо дотримуватися її, Ріхар також хотів виконувати все, що стосується суботнього дня. Бог вже винагородив його вірність. мені пригадуються слова псалмиста хто живе під покровом Всевишнього, хто в тіні Всемогутнього мешкає, той скаже до Господа. Охорона моя та твердине моя. Боже мій, я надіюся на нього. І довгістю днів я насичу його, і він, бачите, буде спасіння моє. Бог тут порівнюється з фортецею, що збудована на міцному фундаменті. Вона непохитна і неприступна. у Біблії Бог часто порівнюється з каменем. Давид сказав. Господь моя скеля і твердиня моя, і він мій спаситель. Мій Бог моя скеля. Сховаюсь я в ній. Він щит мій і ріг, він спасіння мого, він башта моя. Коли я думаю про ці слова псалма, я уявляю замок во лавлінні. мій батько був художником, який часто малював замок во лавільлінні. Я також одного разу наважилась намалювати цей замок, хоча я не маю особливих здібностей цей замок є для мене і моєї сім'ї чимось особливим. побудований на острові Велетенський та неприступний замок, який має особливе значення для мене і з яким я відчуваю зв'язок. Такими самими повинні бути мої відносини з Богом. Ми маємо такого Бога, що захищає нас і дає нам впевненість у житті. наш Господь міцна фортеця. Він і сьогодні відчиняє двері для тих, хто шукає захисту в стінах його фортеці. Я хочу помолитися разом з вами. Дорогий Господь, ти наша фортеця, і ти хочеш захищати нас в нашому житті від труднощів. Допоможи нам шукати цього захисту в тобі, тому що тільки ти можеш дати його. Дякуємо тобі за це. Амінь. Якщо у вас виникли питання або пропозиції щодо нашої програми, ви можете зв'язатися з нами за адресою, яку ви бачите на екрані. Я бажаю вам сьогодні прекрасного дня з Господом.